Я клацаю почати трансляцію. А тут вона поки не почалася.
Угу, окей.
О! Покажу темний екран. Чудове з'єднання.
О, опа!
Опа! Так, все у нас вже в центрі екрану.
Привіт!
Всім привіт! В нас друга несподівана трансляція. Ми будемо грати у настільну гру Велонімо. І Катерина, фанатка цієї гри.
Так.
Це в нас локалізація від Geekach Games, і це за авторством відомого автора Бруно Катала Філерок. І ми в нього з тобою зіграємо, і ти розкажеш правила, а я поки що всім скину наше посилання на наш стрім.
Так. Супер. Це справді супер гра, я супер її фанат. Я вам розкажу зараз базові правила, бо для двох гравців вони трошки змінюються, але базово. У нас 5 раундів, і кожного раунду гравці отримують по 11 карт. Тут карти від одного, так, зараз я ось тут вам їх покажу, які вони можуть бути. Карти різних кольорів і значення від одинички до сімки. І також тут є ще отакі картки кроликів. Вони просто мають якесь значення, але давайте про них пізніше. В свій хід перший гравець робить виклик. Що це означає? Він викладає одну або декілька карток комбінації. Комбінації карт можуть бути або картки одного кольору, або карти з одним номіналом. Тобто ближче, наприклад, дві трієчки. Як рахується вартість цієї комбінації? Кількість карт – це десятки, тобто це 20, а одиниці – це найменша карта в комбінації. Тобто зараз тут у нас 23. Дві карти – 20, найменша 3, 23. Наступний гравець має перебити цю ставку, тобто викласти більше, ніж 23, або спасувати. Якщо він пасує, то тоді він якби не відповів на...
Кількість карт це десятки?
Так. Ну, наприклад, якщо б тут було 3, то трійки, то це було б 33.
Це 23, вау.
5 трійок – це вже, власне, 53. Отак. А є ще ось такі карти з оцими кроликами, то вони просто мають своє значення. І все. Просто 30. І все. Викладати можна одну карту або декілька, головне перебивати ставку. Якщо не можете перебити ставку, ви пасуєте. Тоді ці карти скидаються, і той, хто виграв цей виклик, чия ставка була найбільша, він починає новий якби виклик, новий хід. І так граємо, допоки хтось з гравців не вибиває, не скидає всі свої картки. І в звичайних правилах, в звичайній грі йде так за зростанням за перший раунд там, по одному балу за всіх гравців, хто залишився. Наприклад, якщо ви граєте в чотирьох, я вибиваю перша, я за кожного гравця отримую по балу, 3 бали. У другому раунді по 2 бали за кожного гравця, далі по 3, по 4 і в п'ятому раунді по 5 балів за кожного гравця, хто залишився ще у грі.
Ось такі правила. Ще тут додатково є одинички, це черепашки. Ось такі черепашки. Коли ви розігруєте черепашку, ви тягнете з руки у суперника кількість карток, скільки виклали черепашок. Якщо одну, тягну одну, але потім маю одну повернути. Може, ту саму, може іншу, як піде. Тепер, чим відрізняється гра для двох гравців? Коли ми граємо...
Я збираю комбінації або однакова цифра, або однаковий колір.
Так.
Добре.
Коли ми граємо вдвох, у нас завжди лежить тут одна карта у відкриту.
Ух ти.
І той, хто виграв виклик, тобто, наприклад, ти спасував, я виграла, ти не можеш зробити, або не хочеш, до речі, тут не обов'язково робити, викладати. Можна просто спасувати, щоб приберегти комбінацію на потім. Той, хто виграв виклик, він вирішує, що робити з цією картою – забрати собі чи віддати супернику. І так, власне, буде у нас постійно рука поповнюватись. І додатково ще у грі на двох тут ще спрацьовують верблюди. Це номер 2, картка двієчка.
Вау!
Коли ти розігруєш двієчку, то ти зобов'язаний взяти карту зверху колоди. За кожного верблюда по одній карті. І також тут ще є отака футболка з горошком і морквою. По звичайним правилам вона дістається лідеру перегонів, наприкінці раунду лідер перегонів її бере собі. І це плюс 10 до будь-якої комбінації. Але в грі на двох вона не спрацьовує. Ну, тобто ми все одно беремо її, в правилах написано, що ми лідер перегонів бере її собі, але її не можна застосовувати як плюс 10.
Просто в тебе є футболка.
Ну, просто, типу, ти красавчик.
Там прям написано, що ми ж боремося по сюжету гри. Тут є десь, що ми боремося за футболку? Ні, тут є мета. Вигравайте етапи велоперегонів, щоб здобути найбільше очок і легендарну футболку з морквою горошком. Так, весь сюжет гри – це те, що ми боремося за цю футболку.
Так, це легендарно. Так. І при звичайній грі, ну, на двох її взагалі нікуди не можна додавати. Її не можна додавати до кроликів, бо кролик має вже своє значення, не можна.
Ага.
І також у грі на двох ми не граємо всі 5 раундів, а до того, поки один з нас не набере 8 очок. Все. Ну, в першому раунді можна один набрати, в другому 2, в третьому 3. Тобто ми можемо не зіграти всі.
А як рахуються очки? Ще раз я на двох.
На двох так само. Ну, типу, в першому раунді я одне очко здобуду за перемогу, в другому 2, 3, 4, 5 і все.
В другому я два. Ага. Ага, тобто можна, якщо я всі дві виграю, то я там за 4 раунди.
Ну так, тобто можеш вже після четвертого виграти. Так.
Добре. Скільки карток роздається?
По 11.
Я грав в цю гру декілька разів на декілька гравців, на двох ніколи не грав. Ти фанатка, ти грала.
Я грала, так. Ми з малим грали і нам сподобалось. Це прикольно. Ну, на більшу кількість, мабуть, все ж таки цікавіше, але на двох теж прикольно.
По 11.
Добре.
Я не знаю, хто.
І сюди викладається картка?
Одна, так.
І вона просто комусь з нас дістанеться, правильно?
Так. Але вирішувати буде той, хто виграє. Можеш, якщо хочеш перемкнути, я можу глядачам показувати свої карти.
А мені треба на них не дивитися.
Але ти не ну, бажано не дивитись. Ну, я не знаю, хто у нас буде першим гравцем.
А як по правилам?
Пуф, пуф, пуф. Давай дізнаємось. А хто перший ходить? Першим ходить наймолодший гравець.
Це я.
Ха, давай, малий.
Я тут шпунтик. Я не повинен на цю картку викладати зверху, я просто...
Ні-ні-ні, просто поруч. Давай, ми можемо трошки посунути.
Оце два, і я собі беру одну звідси, бо це верблюд.
Це 2. Це верблюд, так. Окей, давай зробимо 22. Дві картки і найменша двійка. Тобто 22.
22.
І там верблюд я теж добираю.
Я, напевно, так ніколи не грав. Я, напевно, грав суму, казав. В правилах це 22?
Ні-ні. Так, звичайно.
Я всю життя неправильно грав. 22.
Виходить.
А оце 24?
Так, це 24. Фу. Добре, тоді це 35.
А це 45.
Вау! А це 50.
Я це забираю.
Ти пасуєш, так?
Пасую.
Тоді це все скидається. Так як я лідер, то я вирішую, кому дістанеться ця карта, і вона дістанеться тобі. І ми викладаємо нову, і тепер я починаю новий раунд.
Добре.
Я викладаю...
А як? Я ось пасую, воно все скидається і відходить наступний.
Так. Ну, ходить той, хто виграв. Ну, типу, я...
Да. А набагато гравців тут забирають, так, ці картки? Ні, вони теж скидають.
Ні-ні-ні, вони теж скидаються, так. І ну, ходить все одно той, хто, якби, в кого була найбільша ставка.
Поняв.
Це одиничка, це черепашка, я тягну в тебе будь-яку. Так, і щось я тобі маю повернути. Забирай.
Так, я тоді зіграю 25.
25. Це неприємно. Давай тоді... А давай я зіграю 44. Нам...
Клас, там нам пишуть, що ну, хтось нас дивиться. Ого, що це таке?
А гарно, гарно видно, до речі.
44?
Так, це 44. Давай трошки посунемо, може, щоб було видно саме наші.
44.
Так.
Я пас.
Окей, тоді це все скидається. Цю карту я віддаю тобі.
І ти ходиш.
Відкриваємо, я ходжу. 23.
31, я в тебе одну забираю. І оцю тобі віддаю.
<laughs> Та понятно. Ну, очевидно, що я пас.
<laughs> Да, чого?
Тепер ти вирішуєш, ти забираєш собі цього ведмежатка чи віддаєш мені?
Я його забираю собі і розіграю.
А, це одразу твій хід. Ну, я пасую.
Да. Ха-ха. І я оце забрати собі чи тобі?
Або забираєш, або віддаєш.
Напевно. І я ходжу, да?
Угу.
30.
Ну, очевидно, пас.
Пас?
О, так, о, сюрприз, сюрприз.
Я оце? Сюрприз, сюрприз! Це тобі.
Так, добре, дякую.
Клас, так цікаво. І тепер я ходжу, і я розіграю 40.
Давай. Я пасую.
Ти щось ти взагалі якось не дуже граєш.
Неактивно.
Да, це тобі.
Це мені,
Да, і я розіграю 41. І в тебе одну забираю, і тобі одну віддаю.
ну, це не має сенсу вже. Так, все. Все, ти виграєш.
Ого, я собі футболку надягаю на себе.
Так, і я тобі записую, ось тут такий блокнотик для... Я покажу. Давай чисто сторінку гарно. Ось такий блокнот для підрахунку балів. І тут дуже зручно написано якраз, що тут по одному, по два, по три, по чотири, по п'ять. Тому пане Ярослав заробив один переможний бал, Катерина 0. 0.
Ха-ха. Мені нравиться.
Але це тільки початок. Тут єдине, що мені це не дуже подобається, що колоду тасувати треба багато. Часто, дуже.
Чого? Просто між раундами.
Ну, після кожного раунду, але треба ж її добре розтасовувати.
Та ні, як хочеш.
Ну, не знаю, ми взагалі отак по кубкам. Чу-чу-чу-чу.
Так то дай довго, понятно, якщо сидіть, займатися таким.
Ну да, бо це дуже... Не, головне, там все гарно видно. Мене це дуже цікаво, щоб не було.
Ніхто не пише, але мені кажеться, мені дуже гарно все подобається, як видно.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А, і одну. Так, колода сюди.
І хто перший ходить?
Викладаємо. А, ти, бо, здається, ти, бо, ну, переможець в того, в кого морква. Ну, футболка.
О, в мене футболка.
Так, футболка в тебе.
Я король легендарної футболки.
Але вона вже потна така, фу, мерзка.
Люблю потні. Клас. Я радий, що тобі теж подобається.
Потна, мерзка футболка.
Ще раз скажи мені про те, яка в мене класна футболка. Так, я кладу 4.
Ого! А я покладу 7.
Пу-пу-пу. А я покладу 22, да?
Угу.
І код беру собі. Тобто ми найменше завжди рахуємо.
За верблюжа. Так.
І беру собі картку.
Так, це... Давай тоді я викладу 23.
30.
Угу.
36.
40.
45.
50.
Пас.
Ха. Я вибираю це кому?
Так, собі чи мені?
Я не показую мені. <laughs> Я ти показую їм.
А, ой, блін.
Та забирай.
<laughs> Та понятно.
Бери 7. 7 сюди. Сюди відкрилась картка.
7 сюди.
7 сюди.
25.
Це ви нову студію тестите? Ні, це ще стара студія поки що. 35.
Пас.
Пас. Я оце вирішую, кому віддати.
Так.
Тобі.
Дякую.
22.
Угу. 25. А, за верблюда, будь ласка. 25.
Пас.
Угу. Це мені. Так, я 21, і я тягну в тебе карту. Яку взяти? Яку ти мені порадиш?
Оцю.
Окей, тоді візьму цю. Да.
Ти дав мені її?
Та, не подобається.
23.
Окей, 26.
Пас.
Сюда.
<laughs> Буде однак.
Все, давай мені футболку.
Фу. О, ти мою потну футболку забрала, вонючу.
Та, забираю. Тобі 0, а мені 2. Загалом поки рахунок 1-2.
Це я б навіть міг би порахувати. У мене вистачає оперативної пам'яті на це.
Так. Ні, ну я просто пояснюю, як рахуються бали. Ось і все. Я ж не те, що ти не вмієш рахувати, я розумію.
То мало ли.
Ну просто за цей раунд ми тепер вже отримуємо 2. В наступному будемо 3. І так далі. 4, 5. Ну що, як вам гра? Велонімо. Мені вона дуже подобається. Обожнюю. Дуже класно.
Нас дивляться, хтось дивиться нас.
Як тобі? На двох.
Норм. Я думав, що гірше на двох, бо вона на компанію, здається, вона там щось до двох, від 2 до 6 чи від 2 до 5?
Поки що. Угу. Ну так. Угу.
Від 2 до 5.
Угу.
5 хвилин направо, 5 хвилин на раунд, 30-40 хвилин на гру. Блін, ну дуже класний опис. Хороша гра, мені, я не в такому захваті, як ти.
Угу.
Але на двох норм. І мені, ну коротше, щось в цьому є.
Ну тут прикольно, бачиш, змінюються правила з цими верблюдами ще додається.
Ага.
І з цією картою, яку чи забрати, чи віддати по ситуації.
І ти перша ходиш в своїй футболці.
Так, гарна футболка. Так, це тільки я завжди перегортаю, бо так незручно. Коли всі.
Так. Поїхали, дивимось, що у нас тут. А ти не дивись. <laughs> Та ти все. Так, о, пішли одразу отак, з одинички, щоб я в тебе покоперсалась.
О, забирай.
Давай от ця
Хорош! Просто лучшу забрала. Молодчага.
лучшу. Ну тоді на тобі ось цю. Так, у мене щось все розвалюється.
Хорош. Я беру 21 і в тебе щось забираю.
Та, давай.
Можна туди подивитися, що забрати?
Ні, не треба. Давай, <laughs> я так сховаю. Почекай.
Давай принеси їх лучше.
Ти зараз щось гарне в мене забереш.
Фу, ну і говно.
Ну і забери.
А, я взагалі забув, що можна цифрами викладати. Давай ти.
Так ти мені щось повернути маєш.
На, какашку.
Какашку. Так, там 21. Добре. 22 за верблюда беру.
22, 24.
24. Блін.
Приколдесна гра, нам кажуть. Приколдесна.
Угу. Знаєш, що я зараз зроблю?
Ні.
61.
Що?
61. Але я за верблюда.
А ти спочатку береш картку, а потім, напевно, так.
Ну, я не знаю, в правилах це не прописано, як це працює. Уф. Уф. І за верблюда добра.
61.
Так. Що ти на це скажеш?
Скажу пас.
Добре, я це розумію і поважаю. Оце тобі.
Хорош. Ти ходиш.
Seven.
24.
Угу. Так.
Я знаю, що це 50 є, <laughs> ну це дуже важко не побачити.
Блін, ну тоді хай буде. 50.
Пас. Кому це?
А, ну тоді тобі, звісно. Ну, а, блін! Це ж я маю взяти.
Да, давай, добирай. Тут оця, а ти всю добираєш.
І я маю брати, блін, 22.
А що тут 22, да? Навряд в тебе 22. А що там, покажи на камеру, що в тебе, я можу подивитися теж.
А, підстава.
Все, не дивлюсь.
Я швиденько показала.
Так, всі знають, що там в тебе, а я не знаю. 22 тут, да?
Та, блін, про двійку забула.
35.
Та пас, ну.
О, пас, да? Ой! А це мені.
Ну забирай.
А це сюди.
О, черепашка.
Забула про двійку. 22.
Бери свого верблюда. Ну, пас.
Оце мені.
Та забирай.
Це сюди. 21. Я дивлюсь, що в тебе. Тримай.
Дякую. Я пасую.
Пасуєш, да?
Блін, знову та сама.
Оце тобі.
Давай.
42. І беру собі картку.
О, ну я пас.
Пас, беру собі оцю.
Угу. Добре.
23.
24! Тактика. Хорош.
А, я забув.
Я в шоці була, чого ти.
Подожди, а я можу ще отак 45?
Ну, ти можеш, але це вже вообще нікому не цікаво.
<laughs> Нікому.
Я ще думаю, як ти мені сіру віддаєш? В сенсі, в мене ж. Вау!
Ну, я не міг її не віддати, бо тоді б вона мене була, і тоді б ти змогла зіграти.
Фу, хорош.
Ну, я затупив, мені треба цю було, я тоді б виграв би.
Ну так.
Класна гра, цікаво. От ти.
Скажи. <laughs> 3 бали.
Що там? Нас дивиться хтось на цей позор мій?
Так, поки що 1-5. Потна футболка все ще у мене. Це запах перемоги. Сподіваюсь. Так. Ну, диви, ми так швиденько вже більше половини гри зіграли. Класно. I'm having good time.
Розмазувати мене, да, тобі нравиться?
Ні, ну мені гра просто подобається. Ну, ні, так.
Конечно. Так може після неї в гіп?
Ні.
О, а може Космоспрут?
No.
Слухай, я впевнений, що люди хочуть Космоспрут летсплей побачити.
А я не знаю, ну я тільки чула думки, я не знаю, що це за гра. Я не можу нічого.
Це дуже класна гра.
Ну та, ти казав.
Знімемо летсплей.
Ти казав, що вона класна.
Ходить той, в кого сама вонюча футболка.
Yes, it's me. Так, зараз я їх порозбираю, щоб було гарненько. Гарненько. Ти будеш перемикати чи ні, щоб побачили глядачі мою карту? Угу. І ти теж побачив.
Ага.
Ага, подивився? Так, а там. Угу, окей. Хай буде 5. Ну, так, почнемо так. Легенько, потихеньку.
11. І я в тебе дві картки забираю.
Так, будь ласка. А можеш показати, щоб я просто бачила, що ти взяв? А, угу, окей. Угу. Так, цікаво. Що мені з цим робити? Так, там 22.
22.
22, 22.
Ні, це 11. А, 21.
Ні, 21, 21. Хай буде 23.
24.
О, прикол.
Прикол.
27.
35.
Полтос.
Вгадай, що?
Пас.
Сімерочку мені.
Сімерочку. Ні, давай я її собі заберу. Так, а тепер я хочу зіграти 32 і взяти 3 карти. Отак.
Хорош. Я граю 42 і беру одну.
Угу, добре. 42. Я пасую. Нема стільки, ти що? Це щось набагато. Все, пас.
Ти спасувала і я ходжу?
Так. І карту цю або мені, або собі.
Я все.
Ну, нічого не встигла. Окей.
Мені плюс мільйон.
Супер. Тобі плюс 4.
І в нас що, 5-5?
4, так, 5-5. Але футболка твоя, бо у кого більше за, ну, саме за, якщо при рівності, в кого за останній раунд більше. Ой, а що тут? Ну, да, в цьому раунді 0.
Зараз поборемося за 5 балів?
Так, за 5 балів. Ну, власне, так.
Той, хто виграє, а це останній final round.
Так, п'ятий.
Final round!
Оце інтрига, вообще.
Але якби ти тільки що перемогла, то кінець партії був би.
Так.
Вау. Оце Бруно Катала вміє, звісно, грати. Ну.
Бруно просто обожаю.
А що він ще зробив?
Здається, Five Tribes, 5 каст, це теж, здається, Бруно Катала.
Да, може бути. А Цитадель він робив?
Цитаделі. Потім він же ж з Антуаном Боза робив
Seven Wonders дуель?
дуель. Так, здається ж, це ж він разом з Антуаном.
Я пам'ятаю, що в нього була дуелька Раптор. Мало відома.
А, я її бачила.
Я теж, я навіть не грав.
Ну, це так бодренько йдемо.
Да, бодренька, бодренька вообще гра.
Так, давай одну відкриваємо.
Прям як коли ти в гіп граєш, так само.
<laughs> В ГІП мені було дуже-дуже сумно. Колись ви це побачите. Так, поїхали.
Я ходжу, в мене вонюча футболка.
Та, ходи, будь ласка.
32.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Беру собі. Ой-ой-ой-ой.
32. Та, а я пас. Ні, пас. Ходи далі, будь ласка.
Кому це коричнева кака? Мені.
Забери. Ой, ще одна коричнева кака.
22.
Та де там їх стільки понабрав? Так, ну, блін, не подобається мені це все. А давай.
Це той космоспрут, який класно грав в лапках. Так, це класна гра в лапках.
Так, я зіграю 31 і хочу в тебе щось там пошукати.
О, забирай.
Давай тепер з цього боку.
От ти цю заховав якось так. Ага.
Це 32 було?
Це 31. І давай я тобі віддам ось цю.
31. І ти мені щось віддаєш класне.
Офігенська.
Господи, якого говна ти мені напхав? Господи.
Так, тепер ти 31, так.
Це 31, да? Жесть, оце, звісно, говняха. Щас, я шукаю, що я можу зробити вообще в цьому житті. 31. Жесть, дай подумаю.
Да, будь ласка.
5. Жесть. 31.
Угу.
А може, из-за того, що футболка, я теж 31 хочу покласти.
Ні, не можна, тільки більше. Це ж ставка завжди має бути більше.
Пас.
Окей. Забрала собі четвірочку.
Ура, космос Прут.
І у нас трічка тут вийшла. Пу-пу-пу. 6.
22. А не цих.
Угу. 22. 27.
Ого.
Давай ми покажемо мої карти. Чи у нас моськи?
Та показуй, давай, давай. 31.
А, отак. Ой.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Це тобі. Тримай, хороша карта.
О, ну. Так.
Цитаделі це Бруно Файдуті, а не Катава.
А, о.
О, дякуємо, чат. Давайте нам ще напишіть ігри Бруно Катави.
Так, 31, 34.
Сюда, 34, 45.
Угу, пас.
Пас сюда, дід Панас. Оце забирай.
Давай. Це щось пахне фіаско.
Ща, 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 ща. 24.
30.
31. Фу. Фу, какая мерзость, мене аж руки від цього. Фу.
Так, 31. 40.
Пас.
Так, це собі забирай.
Береш собі оце.
І тепер я кладу двійку і маю щось взяти.
7.
23! Сюди! Все.
А, блін, я опять не те, я міг 25 зіграти, ти би спасувала, я би дав тобі говна і виграв би.
Все. Ну що, вже сталося не як гадалося. Я все задокументую. 5 балів. І з рахунком 10-5 футболка моя. Знаменита футболка з морквою. Пеу. Ну що, кайф! Кайф! Ну, вдвох теж кайфово.
Да.
Оце та гра, яка реально, ну, вона, типу, да, ну, на натовп, типу, всім разом на-на-на, але вона і вдвох, оце зміна правил, мені супер подобається.
Да. Я згоден, це класна гра. 7 з 10.
8,5. Мені вона дуже.
Я грав багато гравців, я думаю, що мене на такого заходу Катерина викликає, але зараз я грав, я такий, блін, ну цікаво.
Ну,
Оце прораховувати, що я туплю, мені це цікаво, що тут є рішення, які я приймаю, і що я приймаю погані рішення. <laughs>
ні, ну тут от справді рішення, по-перше, як зібрати комбінацію, бо ти можеш її як в кольорову якусь, чи цифра до цифри. Коли багато людей, то ти не добираєш карток, а тут ще оцей момент з добором, що і ось тут якась лежить, і за двійки ти добираєш. Ну це вау! Я в захваті. Ну, і ми багато вже награли от, ну, по сімейному, з чоловіком, з сином, але вона все ще нам не набридає. Ну, типу, отак просто ввечері, що Велоніма пігнали, просто пум-пум-пум-пум. І реально, от я просто на двох мені дуже подобається цей режим, бо часто буває в іграх, що на двох це воно якось сумно. А тут по-іншому треба.
Сумно, сумно, аж за край.
Та чого ж ти плачеш? <laughs> Грай музику, грай. Так. Тому клас.
Катерина, коротше, провідник цієї гри. Я думаю, що це просто нормальний філер, хороший.
Я фанат.
Навіть не нормальний, хороший.
Ну, для мене, так, трошки краще, ніж просто хороший. Такий хороший плюс філер.
Добре, дякую вам за перегляд.
Дякуємо.
Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам такі несподівані стріми. Від Бруно Каталиця, 7 чудес, Абіс, Розкіш і 5 каст. Дякуємо, Роман Єрмоль.